От, мого власного производства. І ще й заковтнула все. Не видержала. Боже.
Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку половити рибку. О, що значить у нас сьогодні? Сьогодні у нас знову вітер, пасмурна погода. Я вибрався на своє старе містечко. Як бачите, вже кромка льда, що була тут по берегу, зійшла. Не дивлячись на те, що на вулиці мінус 4, мінус 5, десь отак ночі до мінус 7 доходить. Ну, тим не менше, течія досить велика, вона лід змиває. І так, сьогодні буду охотитись за зубастой. В арсеналі, як завжди, Азура 3.18 тестом. Буду ловити на силікончик, ставлю двойнички і буду пробувати щось та упіймати. Ну, друзі, часу в мене не досить таки багато, але ж все-таки є, тому, думаю, треба починати ловити. Тому, друзі, поїхали охотитися за нашою рибою. Гайлала!
Друзі, перша схопила. Ух, хорошо так, дивіться, як схопила. О, от это поворот неочікуваний. О. Опа. Саме цікаве, що це на мій силікон вона ухопила. От, мого власного производства. І ще й заковтнула все. Не видержала. Боже, 2,7 кілограма розриву. Так що, щука 3 кілограма була? Чи що? Йолі-палі. Пішла гулять. Ех, силиконом, ну зато мій силикон был. Да, ключове слово был. Давайте я вам покажу свій силикончик. А, елки-палки. Трошки обідненько, хотілося хоч потримати. Ну нічого, вже коль схватила, значить, результат буде. Я сподіваюся. Так, друзі, підемо по порядку. Спочатку що робимо? В'яжемо флюр. Далі дістали карабінчик, прив'язуємо карабінчик.
Після того, як ми прив'язали карабінчик, відкриваємо наш свинець. Свинець також власного приготування достаємо. От. Буде у нас з вами вот така капелька. От, приблизно десь в діапазоні 14 грам вона йде. От наша капелька. Застежкою завжди дивиться вверх, от, щоб капелька була внизу, бо в случаї чого, щоб не зацепалося завжди це все діло. Далі, що ми робимо? Достаємо свій силікон. От мій силікончик. Також сам виготовив його. От, і на нього взяла щука, як не дивно. Я, чесно кажучи, думав, що нічого з цього не вийде. От, бо производителю это одно дело, а я, ну, как бы другое. Абсолютно. Може, щось я там не понимаю. Може, якісь там супер-пупер пропорції надо делать. Хто його зна. Силикончик 3 дюйма. Так, крючочок ми беремо, трошки роздвигаємо. Далі беремо нашу рибку. Ставимо так, щоб хвостик вниз дивився. Заміряємо наш тройничок. О. І пробиваємо збоку. І готово. І продіваємо. Тільки треба досить таки акуратно, щоб збоку ніде рибки воно не вилізло. О. Оба. От наша рибка і готова. О, таким двойничком, отаком амплуа оснасточка. Беремо наш грузик капля. Хто капля називає, хто грушка. О, і одягаємо на це все діло. І у нас виходить от така оснасточка. Круто, круто. Все, поїхали ловить далі нашу зубату. І як завжди, і зацепився, і зав'язався. Що тільки не придумається тут. Так, є. А ну, поїхали пробувати далі нашу зубату. До речі, зубата взяла по центру річки. О. Більш за все, що це була проходяща. Ну нічого. Да, предыдуща щука, що тільки що зійшла, відірвалася з флюром з усім. О, дивіться, ласка он. Охотник настоящий, в зубах риба. Вона знає, де рибу ловити треба, не то, що я.
Та ти що, і попав в ласку. О. Так, знову щось ухватило. Не зрозуміло тільки що. Или хто. О, щупак хороший. Бойкий. Ах, мій силікончик працює. Оба. От так от. Йоханий бабай, ви подивіться, в яких п'явках. Це треш просто. Ого! Друзі, подивіться, що з нею. Подивіться, вся тупо в п'явках. Дивіться. З усіх сторон, аж в руки страшно брати. І з цієї сторони, хай Бог милує. Та угаманісь, зараз підеш гулять. Угаманісь, угаманісь, хватить, досить, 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 досить. Весь шнур мені запутала. Ох і щука. За те, що ти мені запутала шнур, родная. Тебе б казнить би. Ну, ти мене дуже сьогодні порадувала. На мій силікончик. Біжи за папою і мамою. Ух, і пішла на дно. Красота. А п'явок скільки залишилось. Хай Бог милує, я не знаю, видно ну вам чи не видно. Ну от п'явки, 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 п'явки. Ужас просто. А тепер ще й вибираю цей шнур, що вона мені тут наплутала. Хай Бог милує. І он, і там. О, це треш. Ну, сам він. Йолки-палки, дивіться. І он п'явки. Везде одні п'явки. Хай Бог милує. Ото щука видала. А, і на мені он ще п'явка. О, збив. Отлично. Зараз будемо це все діло розпутувати. Так, все, я розпутався. Тому можна бросати по п'явкам, будемо топтатися, їх не жалко. От. Тому, друзі, поїхали. Ну, добре, дивіться, досить таки непогано. Получається, другий щупак на синій колір з жовтими бльосточками, що я відлив. Це мене досить таки радує. От, на трьохдюймову. Ну, я думаю, зараз на даний час у мене стоїть 14 грам груз.
Досить таки непогано він по дну гупає. І я, знаєте, про що думаю? Що якщо я уменшу вагу, у неї більше часу буде для атаки. Бо вже я поки кидав туди-сюди, я вже чув декілька атак, але щука просто банально не встигала ударити, як би сказати, засіктися, бо дуже малий проміжок часу для щоб вона могла заковтнути це все діло. Крючок, двойничок з силіконкою. О, тому я ще трохи покидаю на 14 грамах і піду на уменьшення ваги. Ну, зараз ще подивимося. До речі, остання щука, як вона взяла у мене, без удара, без нічого, вона просто підвисла. От. Я як будто за бур'ян зацепився. Отаке було відчуття. От. Ну, тому зараз будемо пробувати ще щось упіймати. Уже радує. Одна пішла з оснасткою. До речі, я вже раза три обірвався за 20 минут риболовлі. От. Один раз я закинув отуда, там ласка якраз пробіжала. Одна щука сожрала, і отут під берегом в щось я вцепився, якийсь бур'янець незрозумілої форми. О, тому отлично. Для такого діла і не жалко стільки раз обірватися. Три рази обірвався, дві щуки витягнув. Це добре, в принципі. Для силікона це непогано.
Так, прокидав я десь приблизно годину, може годину з невеличкими копійками. Результат: дві щуки, дві покльовки було. Колір от такий синенький з блісточками жовтими. Сам відливав. І так, що-то перестало в мене клювати, тому, мабуть, я грушку джигріг зміню на паличку джигріга. Попробую поволочити в равномірочку по дну, подивимося, що з цього буде. Поїхали.
Так, от наша силикошка. Так, знімаємо, значить, це все діло. От. Знімаємо нашу грушку. Кстати, це було 3 восьмих в унції. Не знаю, скільки це ваги в грамах. От, ложимо назад, беру 16 грам. От 16 грам будемо пробувати. Так, де наш тут карабінчик? Знову же карабінчик вверх застежкою. Одягаємо 16 грам і одягаємо нашу силикошку. От. Зараз із-за того, що у нас равномірочка буде, ми можемо і 16 грам ми можемо спокійно проволокти з тієї сторони і по той стороні також. Почнемо з цієї сторони, подивимося, що буде. О, поїхали.
Хорошо лягла. Ну, я присяду. О, і поїхали. А то спина болить. І в равномірочку по дну пошли волочить. Подивимось, хто-то вцепиться чи ні. Упіймав я от такий улов, вирвав. Не знаю, яким образом це вийшло. Але отут по центру лежить якась деревина вже. От. Тому от і упіймав я її. Бачите, перед цим води все отлично, все хорошо було. Ні одного зацепа, нічого не було, а зараз одні зацепи. Понаносило. Ну, нічого, будемо так справлятися. Якось. Ей, музик! Ух, какой красавец, дивіться. Біга. Здоров! Є. Десь ти тут живеш, по всій видимості, да? О, побіжав, побіжав, побіжав. В своїх справах рибу ловить. Ото настоящий рибак. Так, щось на паличку не хоче. Дуже багато гадості на дні лежить. Трави, бур'яна, веток нанесло. О, тому я думаю, що зараз ця паличка не зіграє нам особо ніякої ролі. Оскільки стільки дуже грязно, 10 метрів проводиш і зацеп, 10 метрів проводиш і зацеп. Тому я повертаюся знову до 1/2 унції. О, будемо джигувати. Зараз ще покидаю на вот это местечко. От, і піду куди-то двигатися, бо щось перестало клювати. Хто його знає, може обід, може ще що-то, но поки що не клює. О. І почав, кстати, почали кольца замерзати. Приїхав якось перед цим, кольца я не бачив, щоб замерзали. Силіконового спрея я з собою ніякого не брав. О, тому треба час від часу чистити кільця ці. От. Бо буде большая бяка. Хорошо, що ще й ногті не обрізав, бо зараз би було б тугіше гораздо. І вітер. Дуже холодний ледяний вітер. О, поїхали далі ловити.
Так, вирішив я трохи переїхати на кілька десятків метрів з цього місця, бо щось тут діла немає взагалі. От, можливо, виход щуки закінчився, хоча от, в принципі, зараз 12, сколько? 12:30 дня, може, зараз у щуки і обід. Тому я вирішив переїхати десь приблизно на метрів 40 в сторону. Може, там я всю активну щуку позбирав, не знаю. Зараз попробуємо з другого місця пошукати щуку. Тому поїхали. Може, направлення зміниться шнура там, я не знаю, що там у неї поміняється, але щось може зміниться від цього. Тому, друзі, буду зараз на іншому місці. І потім пройдуся ще там до ямки ближе попробую покидати. Може, там щось буде, бо там є такі місця гарненькі і обриви, от, і дно таке, хай Бог милує, все позамерзало, ще й навернутися можна в додачу. Ой. Тому, друзі, поїхали ловити. Зараз от стану на оцю кладочку з відром. Попробую тут покидати, бо сам буду на неї залазити без вас, а то вдруг упаду, а телефон, вода тут, ой, та ну його в пень. Тому, друзі, давайте, поїхали.
Так, щось упіймав, незрозуміле. Що це таке? Или хто це? Що це таке? Не поняв. Що то я взагалі? Щупака за пузо? Судака за пузо. Йоперний театр, тут судак є. Ух ти. Ні-ні-ні-ні-ні. От що що, а судака треба взяти. Оба. А, йоханий бабай. Судака такого. Це треш. Як ж тебе та взяти? І нема чим. <laughs> А, ріднесенький. Судак хороший такий. А, я в шокі, судак. З чим же тебе упіймати це? <laughs> З такої-то висоти. Будемо зараз так намагатися зацепити його двойником. Жінка в мене просила судака. Оба.
Оба. Є. Ух. Та це кіло полтора. Йоханий бабай. Оце да. Судак. Я в шокі. О. Значить, зараз тут десь пробігає мирна риба. О. О, дивіться, яка красота. Оце рибина, я розумію. Треш. Я не очікував, що судака тут можна упіймати на такій глибині. Тут глибина максимум скільки? Метра, ну, 3. О. Вот это да. Отлично. Судак хороше діло. Якщо він там стоїть, значить він там не один. Поїхали ще пробувати судачка упіймати. Оце да. Оце так поворот. В общем, закинув гадство в очерет. Так ж хочеться до очерета поближе, бо знаєш, там риба стоїть. Ласка сказала. От, ходила, ловила. Ну, як завжди, обірвався. Ех, як це дістало. Так хочеться просто під самий очерет закинути. Ну, от, бо там вся риба стоїть під очеретом. Та я вам скажу, і судак щось. Ото, мабуть, проходив мимо, невідомо в якому напрямку. Вниз или вверх по течії. От. І більше судак не відзивався. О. Как би сказати, да, нечесно упіймав, но все все одно по закону. Будемо зараз заново в'язатися. До речі, у мене 0,30 флюр закончився, он зараз 0,64. От, другого флюра у мене вже немає банально. Поэтому буду использовать то, що є в даній ситуації. Сьогодні поїду, куплю новий флюрик собі. Ну. Так, все, перев'язався. Моя рибка готова. Поїхали далі. Пробувати упіймати судака. О. Так, судак у нас замечен так прямо перед нами. Но він щось вже не бере.
Предполагаю, що він просто банально пішов. Він просто йшов.
Так, все ловлю, ловлю і думаю, звідки ж судак мог взятися на 3 метрах? А потім мені ж все-таки доходить звідки. Елементарно, як там каже Ватсон. Розворачуємося туди і дивимося заді мене. А там заді мене десь в метрах 300-400 яма, ну, грубо говоря, десь до 12 метрів глибиною. І досить таки немаленька. Він мог оттуда йти спокійно. А якщо ми повертаємося в цю сторону, то ззаді там десь з пів кілометра до кілометра, десь в этом діапазоні, приблизно яма знаходиться очень здорова. Вона десь може метрів 500-400 длиною і глибиною 8-9 метрів глибиною. О. Тому, думаю, легко так тух-тух-тух-тух мог судак бігати туди-сюди. От, просто так, ну, получилося, я джигую, нікого не трогаю. На силикончик, бах і судак за пузом. Да, это, ну, не по-спортивному, як там кажуть. Ну, я не спортсмен, я рибак. Ну, от, рибалка це як гульки, може повезе, а може і ні. О, тому, як кажуть, починав з щуки, заканчую судаком помалу. Ну, ще в мене час є, буду ловити. Але щось синій взагалі не хоче відзиватися, тому в мене така мисль прийшла. Попробую поставити я білий колір. Чому білий? Під водою, на глибині темно. От, тому я вирішив попробувати поставити туди білий силікончик і попробувати в рівну проводочку поводити. Подивимося, що з цього вийде. Тому, друзі, поїхали.
Так, зняв свою таку синю оснасточку, капельку вот эту поставив білу і джигріг, значить, паличка 16 грам. Зараз будемо пробувати по дну волочити, подивимось, що з цього вийде. Чи взагалі щось вийде. А може, як завжди, при першому забросі я обірвався. Ай, ну я ж казав, йоперний театр. Йоханий бабай, скільки я там шнура залишив. Так більше робити не буду. Це дуже багато шнура залишив. Метрів 40. Печаль. Знімаю це все нафіг, одягаю обратно грушку. Ох, мене ця грушка і поперла. От. Що ми робимо? Білий колір ложимо назад. От, попробую от такой цвет втулить. Може, підійде що-то. Так, ось зібрав. От така у нас получается колір лох. Попробуємо його зараз покидати ним, що скаже щучка або судачок.
В общем, был только що удар. От. Хвостика немає. Рибка ціла, а хвоста нема. Печально, ну що ж зробиш. Така нынче судьба у силікона. То є, то нема. І як не печально, і тут в мене хвостик зрізало. Хтось відкусив його. От зарази. Да, ну нічого, нічого. І таке буває.
Так, друзі, вирішив я закінчувати свою рибалочку. От, щось взагалі ні покльовки, нічого. Ото останній судак тільки зацепився у мене, та і все. От, грішу на то, що 0,65 флюр в даній погоді, в дану пору року, ну, очень товстий. Можливо, щука його бачить, а можливо і ні. Може просто ото, коли я приїхав зранку, щука поклювала, поклювала там этот, немного, та і все. От, а після того тишина. От, може перестала їсти, хто його знає, не знаю. Тому, друзі, вирішив, коротше, закінчувати. Поїду зараз в магазин та куплю собі 2-3 бобінки флюра та бобінку шнура, тому що мій шнур уже гаки. Все-таки на вулиці мінусова температура, дуже швидко він уграється об кільця, на яких намерзає лід, але все ж таки воно того варто, як на мене. Поборовся со щукою одной, другой, хвости подкушувала два рази, було дві покльовки, судак. В принципі, досить таки непогана рибалочка получилась, я вам скажу. Взагалі-то я сьогодні приїхав просто потестити, як плаває мій силікон і все остальне. От, що я почав виготовляти для себе. Ну, силікон себе оправдав, це мене радує. Тому я, мабуть, зараз приїду додому та повиплавляю інші кольори. Зараз я оце замітив, працюють лише темні кольори, яркі взагалі не хочете. Ну, може, не час ще. От, тому буду виплавляти сьогодні темні кольори, якщо жінка мене пустить за газову плиту. От, а там хто його зна. Так, друзі, все. Закінчую я свою рибалочку. Всім, кому понравилось моє відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.